Питання перше: внесення змін до рішення Української міської ради від 6.01.25 про бюджет. Значить, про затвердження структури виконавчих органів Української міської ради у новій редакції, про бюджет Української міської територіальної громади на 26 рік і додаткове питання про передачу майна Українському водопровідно-каналізаційному підприємству. Значить, ставлю на голосування порядок денний. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу голосувати.
А внести?
М?
Ну, спочатку внести в порядку денний.
А, ну, да.
Так.
Ставлю на голосування про внесення до порядку денного питання про передачу майна Українському водопровідно-каналізаційному підприємству. Рішення прийнято. Ставлю на голосування порядок денний в цілому з урахуванням змін. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Перейдемо до розгляду порядку денного. Про внесення змін до рішення Української міської ради про бюджет Української міської територіальної громади на 25 рік. Треба доповідь якась.
На 25 рік?
Да, це субвенція у нас по...
Ага. Угу. Не треба доповідати, я думаю, розумію, що.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до рішення Української міської ради про бюджет Української міської територіальної громади на 25 рік, прошу голосувати. За прийняття субвенції.
Це на квартиру знову зайшло?
Угу. Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження структури виконавчих органів Української міської ради у новій редакції. Ну, доповідали питання.
Нічого не змінилось?
Нічого.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити структуру, прошу голосувати.
Да. Загружайтесь на вопрос. Угу.
Рішення не прийнято. Наступне питання про бюджет Української міської територіальної громади на 26 рік. Ну, питання, бюджет бачили, таблиці всі бачили.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Наступне питання про передачу майна Українському водопровідно-каналізаційному підприємству. Це два насоси, яка...
Ну, що он дасть пораду.
Проект рішення винесіть, виведіть на екран і дайте, будь ласка, паперові варіанти.
Да.
Можна, хто хоче.
Два насоси, які нам поставили, їх треба передати на баланс комунальному підприємству, бо вже не балансоутримувач.
Володимир Петрович, може, Тетяна Михайлівна дати?
Давайте я зачитаю вам рішення саме про передачу майна Українському водопровідно-каналізаційному підприємству.
Я можемо доповісти.
Розглянувши лист Українського водопровідно-каналізаційного підприємства від 12.12.25 з метою оновлення обладнання каналізаційної насосної станції для надання якісних послуг з водовідведення населенню міста Українка відповідно до рішення 58-ї сесії Української міської ради 8-го скликання від 25.09.25 про укладання меморандуму про взаєморозуміння щодо проєкту «Сильна громада», далі меморандум, керуючий законом України про місцеве самоврядування в Україні. Українська міська рада вирішила прийняти до комунальної власності Української міської територіальної громади майно згідно з додатком до цього рішення, уповноважити начальника Українського водопровідно-каналізаційного підприємства Олега Максименка відповідно до пункту 5.1.1 меморандуму на підписання сертифікату про пожертву та інших договірних документів. Відповідно до сертифікату про пожертву передати майно, визначене в пункті 1 цього рішення Українському водопровідно-каналізаційному підприємству, визнати балансоутримувачем майна, вказаного в пункті 1 цього рішення Українське водопровідно-каналізаційне підприємство. Контроль за виконанням покласти на заступника міського голови згідно з розподілом обов'язків. В додатку 2 – це два насоса, які нам так, грантом дали. Для того, щоб їх могли обслуговувати, треба зробити балансоутримувачем наше підприємство. Є питання якісь?
Ми можемо її повністю просто передати, можливо, там на поповнення статутного капіталу.
А це
Це наступне рішення.
А це наступне рішення, ну, але ми не можемо зараз. Наступне рішення,
Одночасно не можемо, да?
Не
да. Ми його маємо передати, а потім змінити зміни до статутного фонду.
внести зміни.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб передати майно, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Ставлю на голосування. Порядок денний вичерпаний. Ставлю на голосування питання закриття 63-ї позачергової сесії. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. На цьому 63-ю позачергову сесію Української міської ради восьмого скликання об'являю закритою.